Петріоту збивати той жах, який летить на нас, ту смерть, яка летить у нашому небі, адже знову ж таки чули, як працювали наші сили П П О напередодні ввечері, чула це і наша Юлія Махових, і вона знайшла місце, де видно наслідки цієї атаки, вже готова детальніше нам розповісти. Тож, Юлю, привіт, розкажи, будь ласка, де ти перебуваєш?
Привіт, Женю. Ну, мабуть, з міркувань безпеки ми поки що обмежимося тим, що я перебуваю у Київській області, в одному з районів нашої Київщини. Ну, і от, власне, позаду мене, поблизу мене знаходиться е, ліс, та ще у ньому видно, що щось е, палає, тобто видно, що щось горить, видно дим і, власне, чутно іще е, доволі таки відчутний запах. Ну і ось величезна вирва, яка, власне, утворилася внаслідок нічної російської атаки. Ви бачите, що вона досить глибока. Також можна спостерігати поблизу неї дуже багато гілок дерев, які, власне, посікло через нічну атаку. Ну і також скажу, що, власне, це обочина однієї з доріг, які ведуть до Києва. Ну і, власне, відбійник бетонний, який знаходиться навпроти. Ми його показувати не будемо, однак розкажемо, що він тріснув частково і частково теж його пошкодило. Власне, то можна з цього зробити висновки, що вибух дійсно був тут сильний. На щастя, бачите, я думаю, що тут ніхто не постраждав, адже от якраз таку е, лісову зону прийшовся цей вибух, і, власне, ця вирва теж утворилася якраз, ну, на місці, де, певно, що вночі нікого не було. Е, тож ми спостерігаємо за тим, що відбувається у Києві та його околицях, і будемо дивитися, якого лиха іще наробила цієї ночі Росія тут. Будемо повідомляти нашим глядачам, поспілкуємося з мешканцями області, які теж сьогодні не спали. Ну і, власне, будемо розповідати про це у нашому ефірі далі. Женю, показала все, що бачу. Буду дізнаватися більше деталей у правоохоронців та ДСНСників. А поки що на мене, на цьому у мене все. Повертаю слово тобі.
Тобі, Юля, от хотіла знову ж таки зауважити, бачите, Юля молодець, вона не каже де, показує дуже обережно, так само і, про, і просила знову ж таки цієї ночі усіх гарненько сховати свої телефони та й самим ховатись в укриття, не знімати роботу сил нашої П П О, щоб не допомагати ворогу.